Уже другий день у центрі крові людно. Донорами вирішили стати військові, поліцейські та працівники Де Ес Ен Ес. В обласному центрі розповідають, у зв'язку з новорічними святами упродовж січня значно зменшилася кількість донорів. У той же час потреба у крові зростає щодня.
Ми в соціальних мережах поширили допис, що ми потребуємо донорів, зв'язувалися з нашими постійними донорами. Дякуючи їм, за останні два дні наш центр відвідало більше двохсот осіб. І завдяки цьому ми поповнили наразі свої запаси крові по всіх групах. Це дякуючи нашим військовим, пожежникам, управлінню патрульної поліції, поліції охорони. Ми надзвичайно їм вдячні, вони наші постійні донори і постійно відгукуються.
Інна – поліцейська патрульної поліції. Дівчина розповідає, стала донором ще у дві тисячі шістнадцятому році. Сьогодні ж вона здала тромбоцити.
Особливо зараз важливо здавати постійно кров, тому що потреба в крові зросла у зв'язку з війною в країні, і донорів все одно стає менше. І тому зараз дуже важливо здавати кров, оскільки вона потрібна не тільки військовим, але і цивільним також. Тому наша кров також може воювати.
Одна донація крові рятує три життя. Донорами можуть стати громадяни старше вісімнадцяти років та які не мають виражених проблем зі здоров'ям.
Чим більше крові, тим більше буде врятовано життів. Типа, раді цього ми здаємо кров. Для поранених військових, які потребують в крові вообще, типа, яким не вистачає цього, ми здаємо кров.
Ми об'єднуємо свої зусилля, аби врятувати життя тих людей, які в цьому, цього потребують. Сподіваємося, що ця кров дійсно дійде до тих людей, кому це необхідно, і врятує життя.
На даний момент резерви поповнили, але у центрі закликають всіх небайдужих долучитися до донорства. Ті, хто хоче здати кров, мають відмовитися від ліків за три дні та від алкоголю за два. Зранку варто з'їсти легкий сніданок, наприклад, солодкий чай, дієтичне печиво чи каша на воді. Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал Ес Ка один.